Вітаю! З вами новини тижня від Асоціації ритейлерів України і я, Оксана Приходько. Одразу ділимося приємним. Портал RAU.ua увійшов до топ-10 бізнес-сайтів України за 2023 рік. Це єдиний галузевий сайт, який був представлений у рейтингу. Ми першими дізнаємось новини ритейлу. У нас ви знайдете експертні думки, ексклюзивну аналітику та цікаві інтерв'ю. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, всі посилання знайдете в описі під відео. А у випуску про таке: без дефіциту на полицях, як українські ритейлери налагоджують логістику у війну. Буремний 23-й рік для українських девелоперів. Не тільки вистояли, а й повернулись до довоєнних показників. Підсумки першої конференції RAU HR Conference та найболючіші питання плинності кадрів. Світ логістики суттєво змінився за останні 2 роки. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, блокування кордонів, брак людей через мобілізацію – все це вплинуло на логістику. Але попри складнощі, покупці майже не відчули дефіциту товарів на полицях. Бренд азійської косметики Ісей на початку 2022 року втратив логістику на аутсорсингу. А в березні через окупацію Київської області основний склад в Немішаві був повністю розкрадений. Основна задача 2022 року була сформувати повноцінну логістичну структуру в Україні та почати імпортувати знову. А в 2023 році власний імпорт вже працював на довоєнних масштабах. Зараз Ісей переорієнтовують вантажі на інші країни та роблять перерозподіл одного великого вантажу на 3-4 маленькі. Таке розв'язання проблеми дає змогу перевозити товар через пропускні пункти, де немає блокування. В мережі «Будинок іграшок» кажуть, що блокування кордонів позначилось на логістиці імпорту з Європи. А доставка власного імпорту з Китаю в 2023 році ускладнилась через блокаду Червоного моря. Також справжнім випробуванням стало вивезення товару з магазину в Херсоні ТРЦ «Фабрика». Робили це невеликими машинами під постійними обстрілами міста та основних доріг. В лінії магазинів «Єва» не могли повністю зупинити імпорт, тому попри завищені ціни та транзитний час у 3 тижні, а іноді і місяць, не скасовували жодної запланованої поставки. Відповідно, товар був у мережі завжди, але іноді із запізненням. До того ж, специфіка роботи мережі така, що вони не можуть відмовитись від жодного виду перевезень – морського чи авто. Тому прийняли їх з усіма ризиками. Наразі в мережі роблять планування замовлення та відвантажень заздалегідь. Якщо виникнуть форс-мажори, матимуть в запасі додатковий логістичний час. В мережі аптек «Подорожник» зазначають, що загалом за останні 2 роки терміни доставки товарів стали довшими. У 2023 році до цієї проблеми додалось подорожчання логістики та нестача кадрів, адже в країні триває мобілізація і пошук водіїв через це ускладнюється.
Щоб покупці не відчували дефіциту ліків, в мережі для доставки з Європи по Україні використовують саме автотранспорт, бо доставка авіа подорожчала, а морське постачання ризиковане. Прогнози на 2024 рік в логістиці складно робити, адже рівень ризиків напряму залежить від подальшого розвитку подій на фронті. Але ритейлери передбачають, можуть виникнути ще гарячі точки на мапі світу, тому це не останнє зростання вартості перевезень. Та й проблема кадрового голоду теж залишиться. Більш детально про те, як українські ритейлери розв'язують проблеми з логістикою, читайте на сайті rau.ua. В 2023 році торговельним центрам довелося працювати в умовах постійних блекаутів та повітряних тривог. Попри це, девелопери продовжували розвиток, не відмовлялись від благодійних ініціатив та активно проводили ротації орендарів. У ТРЦ Dream Yellow відкрились одразу кілька магазинів відомих українських брендів – Гепюр, One by One, Мережка та Марітель. Ще очікується відкриття в оновленому та збільшеному форматі магазину Чер 17. Також влітку 2023 року в ТРЦ Dream змінив мережу кінотеатру. Назва наразі не розголошується, однак відомо, що це буде один з лідерів ринку. В ТРЦ «Оазис», що в Хмельницькому, всі мережеві оператори повернули довоєнні показники у гривневому еквіваленті. А частина суттєво перевищила як в національній, так і в іноземній валюті. Відкривалися і нові магазини «Цитрус», «Спортсіті», «Єва» та інші. Паралельно відбувалася реконструкція з розширенням площ магазинів «Комфі», «Фокстрот» та «ВМ-Техніка». Для мережі ТРЦ «Екватор» 23 рік виявився періодом повернення відвідувачів. Так, у Рівному відвідуваність повернулась на рівень 2019 року, в Полтаві та Чернівцях на рівень 2021-го. Одна з причин такого успіху – нові відкриття. Загалом за рік в мережі плюс 54 торговельні точки. Також відзначають збільшення запитів на оренду від українських брендів, що тимчасово переміщені із зон бойових дій. Минулого року було відкрито 6 магазинів українських брендів. В ТРЦ «Злата Плаза» в Рівному ще влітку 2023 року забезпечили себе резервним живленням. На даху встановили сонячну електростанцію потужністю 200 кВт, яка забезпечує 7% загального річного споживання ТРЦ. Також впровадили низку сервісів, врахувавши інклюзивні потреби. До прикладу, Злата Плаза адміністратор комунікує з людьми з порушенням слуху та мовлення. Тут додали послугу прокату дитячого візка і колісного крісла, парасоль і павербанків. Про домашніх улюбленців теж не забули. Біля одного з входів ТРЦ з'явилась парковка для собак. Як каже директор ТРЦ Олександр Оверчук, в порівнянні з минулим роком є зростання і відвідуваності ТРЦ, і середнього чеку. Про інші успіхи торгових центрів України читайте на сайті rau.ua за посиланням під відео. 15 лютого пройшла RAU HR Conference – перша та єдина подія в ретейлі, яка збирає HR-експертів галузі. Основна тема – як змінився ринок праці за 2 роки повномасштабного вторгнення. Серед спікерів представники Метро Україна, мережі АТБ, LC Waikiki Україна, АНЦ, Vodafone, Аврора, Комфі, UPG, Робота.ЮА та інші. Отже, міграція населення за кордон та мобілізація спричинили брак персоналу у всіх сферах бізнесу. Зараз в ретейлі особливо відчуваємо брак кандидатів на посади, пов'язані з великим фізичним навантаженням, як от комірник, вантажник, електрик, водій великогабаритного транспорту, слюсар. Українські компанії шукають виходи. Дехто змінює внутрішні процеси, організовує навчання та працевлаштування жінок, дехто набирає персонал, який не підлягає мобілізації. За аналітикою, яку підготувала Асоціація ритейлерів України спільно з Робота.ЮА, понад 25% людей залишились без роботи, оскільки компанії чи відділи перестали працювати. За даними ООН, майже 5 мільйонів українців наразі є біженцями в світі, найбільше в Німеччині та Польщі. Та мінімум 43% українців з цих країн не планують повертатися в Україну найближчим часом. Отже, маємо втрату демографічного резерву за рахунок виїзду жінок та дітей, скорочення споживання в Україні, бо поповнюється бюджет інших країн, відтік кваліфікованих кадрів та дефіцит робочої сили у довгостроковій перспективі. Але попри всі виклики війни, компанії в Україні досить швидко адаптуються. Для утримання кадрів підвищують заробітні плати, інвестують в їх навчання та шукають таланти всередині компанії. Іншими словами, вирощують лідерів серед своїх. Також і керівники стали більш залучені в комунікацію з персоналом, створюючи атмосферу як всередині родини. Асоціація ритейлерів України спільно з лідерами ринку будуть продовжувати якісно та послідовно формувати репутацію ритейлу, щоб наша галузь була найбажанішою для пошукачів. Більш детально про теми, які обговорювались на RAU HR Conference, експертні думки, аналітику та прогнози на цей рік читайте на сайті rau.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі RAU. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!